Всім привіт, всім доброго дня! Дякую, що ви зупинились на моїй сторінці. Сьогодні я вирішила розповісти трошки про себе, хто я така і чому я вирішила відкрити свою сторінку у YouTube і почати знімати відео. Отже, мене звати Таня, я українка і родом із Херсонської області. Всім моїм друзям, всім херсонцям і всім українцям величезний привіт. Я обіймаю вас і завжди за вас молюсь, тому що зараз для України дуже нелегкі часи. Я з вами серцем і молитвою. Зараз я живу в Америці, і 5 років тому ми купили свій перший будинок. Саме про життя на нашій фермі, про сад, про город, про ремонт нашого будинку, про все це і буде мій канал. У мене є 4 сина. Молодшому 8 років, старшому вже майже 17. І це просто золоті подарунки від Господа, за які я дуже-дуже вдячна. Без них я зовсім би не справилася з усім, <laughs> що я роблю в моєму житті. Тож, можливо, ви будете їх бачити у відео. Це моє натхнення і моя любов усього мого життя. Я дуже люблю тварин і природу, саме тому у мене є ферма. У нас є козички, курочки, качечки, то що в нас гуси є і індюки. Ви будете, мабуть, часто бачити мою ферму, тому що це те місце, де я люблю бувати. Ще я дуже люблю свій будинок. Його побудували чоловік і жінка своїми руками. Ніхто їм майже не допомагав, я дуже поважаю їх, але вони вже були у віці і вирішили його продати. Ми його купили 5 років тому назад. І я вже продовжую їхню справу, ремонтую всередині, вже займаюся оздобленням, щось там перероблюю, але <laughs> всю важку роботу зробили вони. Ремонт я роблю сама своїми власними руками, тож, мабуть, ви будете бачити і цю частину мого життя, де я ремонтую, перероблюю, прикрашаю і тому подібне. Варто зауважити, що я ніякий не ютубер, не влогер, не блогер, і я ніколи навіть не мріяла ним стати, тому що, чесно кажучи, я навіть фотографуватися не люблю, тому я мало собі уявляла, як же воно все це буде. Але мої друзі постійно Постійно мені казали: о, тобі треба відкрити свого каналу, тобі треба це зробити, просто зроби, просто знімай відео. І <laughs> я все віднікувалася як могла, але просто останнього часу я зрозуміла, що якщо так багато людей звертаються саме з цим до мене, можливо, Господь говорить до мене через них, і, можливо, мені це треба зробити. Тож я подумала, наважилася і вирішила все-таки спробувати. Тож дякую кожному, хто приклав неймовірних зусиль, хто мав терпіння постійно мені нагадувати. Без вас я б, мабуть, не наважилась. Дякую, що ви це робили. Дякую, сестричко, що ти постійно нагадуєш мені, питаєш, де моє відео. Ось тобі твоє перше відео. Дякую всім друзям. І давайте подивимось, що в мене вийде. Якщо є у когось із вас запитання до мене, лишайте їх під відео, я буду намагатися відповісти на кожне із них. От зараз я знаходжуся у своєму улюбленому місці. Бачите, у мене таке є крісло-гамачок. Я люблю сюди приходити з кавою або чашечкою чаю, можливо, книжечкою або кицькою. Посидіти тут 10-15 хвилин, відпочити, набратися сили і вперед до наступної справи. Ще раз дуже рада знайомству з кожним із вас. Лишайтеся, підписуйтеся і не губіться. І нехай все буде добре.